Заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема «Наш дитячий садок». Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Діти, до нас сьогодні у дитячий садочок завітала гостя. Це лялечка Наталка. Вона хоче розповісти вам про дитячий садок і показати багато цікавого, що є в дитячому садочку. Давайте ми привітаємося з нашою гостею. Добрий день, Наталка! Добрий день, діти! Лялька каже, що принесла з собою чарівні картинки і хоче показати вам їх. Перша наша картинка називається «Роздягальня». У роздягальні ви скидаєте верхній одяг та перевзуваєтесь. Погляньте, скільки тут шафок. Своя шафка у кожного з вас. А щоб ніхто ненароком не переплутав шафу, у кожній із них є якась картинка. В нашій роздягальні є лавки, щоб дітям було зручніше взувати змінне взуття. Наступна картинка називається «Ігрова». В ігровому куточку живуть ваші улюблені іграшки, ляльки, звірята, конструктори, машинки. Подобаються вам ваші іграшки? Так, і іграшкам до вподоби гратися з дітками. Тільки вони дуже хочуть, щоб ви їх не ламали, не розкидали, прибирали після гри. Куди ми збираємо іграшки, коли закінчуємо гру? Правильно, на полички та шафи для іграшок. Прибирати після гри треба не тільки іграшки, а й книжечки, у яких живуть казки. Зараз у нас книжкова поличка. Що ви бачите на поличках? Правильно, так, це книги. Цікаві книжечки у садочку розповідають нашим хлопчикам та дівчаткам казки, віршики. А ще ви залюбки розглядаєте в них малюнки. А де проводимо тиху годину? Звісно, у спальні. У дитячій спальні дуже затишно. Тут ваші ліжечка з чистою постіллю, зручні подушки та м'якенькі ковдри чекають на малят.
Розкажіть, у якому приміщенні знаходяться ваші ліжечка? Так, у спальні. Перед їжею та після туалету дітки повинні мити руки. Де це можна зробити в садочку? Звісно, в умивальній кімнаті. Де знаходиться умивальна кімната? Тут пухнасті рушнички та духмяне мило. А зараз Наталка пропонує вам пограти в гру «Що, де, для чого». Лялька буде показувати вам картинки, а ви відповідати. Готові? Що це? Так, це гойдалка. А у нас в дитячому садочку вона є? Так, на дитячому майданчику. А скажіть, для чого діткам гойдалка? Вірно, щоб на ній гойдатися. А що це? Вірно, подушка. А де в дитячому садочку подушки? Вірно, у спальні на ліжечках. Для чого нам потрібні подушки? Так, щоб на них спати. А що це? Так, це іграшкова машинка. Де можна знайти таку машинку? В ігровому куточку, на полиці. А для чого вам потрібні машинки? Правильно, щоб їх возити та кататися. Наталка дуже вдячна вам за допомогу і обов'язково завітає ще до нас у гості. А на цьому наше заняття закінчується. Тож, до побачення, мої хороші, до наступної зустрічі!